На роботу йду з превеликим задоволенням.
З Харківщини у Калуш релокували підприємство, що виготовляє дерев'яні міжкімнатні двері. На виробництво завітав директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк, аби оглянути, як облаштувалися та розповісти про актуальні можливості для підприємства.
Ми сьогодні знаходимося в місті Калуші на релокованому підприємстві, яке релокувалося з Харківської області, з Харківського району. Дане підприємство товариство з обмеженою відповідальністю «Олвуд», яке займається основним виробництвом дверей. Дане підприємство було релоковано у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять третьому році почало свою діяльність. З перших днів релокації служба зайнятості долучилася до підбору кадрів. Більше десяти осіб було направлено з служби зайнятості.
Компанія почала релокацію з міста Дергачі одразу після того, як російські окупанти почали обстрілювати підприємство. Зокрема, били саме у виробничі цехи. Повністю налагодити процес виробництва у Калуші вдалося з березня цього року. Наразі в основному працюють на експорт у Сполучені Штати Америки, Канаду та деякі країни Європи, частково і на український ринок. Разом із підприємства на Прикарпаття переїхала частина працівників, інших шукали серед місцевих.
З підприємства там не дуже гарні речі. Десь в період з березня двадцять другого по серпень двадцять другого там були такі щільні обстріли, і ми дуже постраждали. Ну так, приблизно відсотків сімдесят зруйновано. Ми змогли частину обладнання вивезти, але ну, основну частину все одно купували нове, бо влучання було саме в промислові корпуси. Тобто склади там трохи ще залишились цілі, а промислові практично всі були знищені. Тут е, зупинилися, тому що нам найбільше підійшли приміщення, те, в якому стані були ці приміщення. Приблизно, якщо брати той об'єм, який ми виробляли до війни, тут ми можемо виробляти десь п'ятдесят відсотків від того, що було. Частину перевезли своїх, десь приблизно п'ятдесят людей, і плюс-мінус стільки ж, ну, може трошечки менше, до сорока людей ми знайшли тут місцевих. Ми спочатку комунікували з ними, а потім вже вони нам направляли, тобто ми, ми просто заявки давали, хто нам потрібен, нам направляли людей. Тобто декілька людей, я знаю, там до десятка ми знайшли саме через центр зайнятості.
Калушанин Сергій, оператор верстата, розповідає, що раніше вже мав схожий досвід, тож ця робота дається легко. У колектив вливатися теж було нескладно, не дивлячись на те, що більшість працівників все ж не місцеві.
Безпосередньо іменно такі операції я не робив, але поняття мав, тому що мав досвід. Колись працював на аналогічному станку, ми зарізали клеєний брус, виготовляли дерев'яні будинки з клеєного брусу. Звичайно, я мусив пройти додаткове навчання, тому що є дуже багато технічних нюансів, які ти мусиш знати, тому що ти несеш відповідальність за за той станок. У моїй роботі саме більше подобається точність.
Працюють на підприємстві і жінки, зокрема жителька Калущини пані Люба. Жінка розповідає, що раніше думала, що лише чоловіки можуть бути столярами, але на особистому досвіді переконалася, що і жінкам така робота під силу. Та додає, що їй ця робота дуже подобається.
Тут я працюю від березня місяця. Мені ця робота сподобалася, між іншим. І на роботу йду з превеликим задоволенням. Колектив гарний, легко в нього влитися було. Я задоволена роботою. Ми ріжемо заготовку для дверей, розгородку. Її точно врізати, перевірити, щоб не було на ній браків. І вчасно віддати заказ хлопцям в роботу. Подобається працювати за цим станком. Робота не одноманітна, не одна й та сама розгородка. Розгородка буває, по-перше, різного кольору, різних розмірів. Дуже мені ця робота цікава.
Під час візиту на підприємство Василь Цимбалюк, директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості, розповів засновнику виробництва і про інші послуги, якими може скористатися компанія.
Спілкуючись з директором, розказали про всі активні програми, які сьогодні є, які сьогодні може користуватися підприємство, які може надавати служба зайнятості. Ми говорили про напрацювання. Ми можемо, якщо при прийнятті внутрішньопереміщеної особи, ми відшкодовуємо мінімальну заробітну плату на протязі двох місяців. Також ми можемо стажувати на робочому місці, також ми можемо направляти працівників на навчання, на перенавчання і також надавати людям ваучери для перекваліфікації на іншу спеціальність. Розуміння є, співпраця є.
Скористатися тими чи іншими послугами центру зайнятості можуть як і місцеві, так і релоковані підприємства. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.